Льодовик Олександр Вільчинський написав ще чотири роки тому, у той час, коли із приходом до влади Януковича в українському літературному просторі почали активно з'являтись романи антиутопії. Твір тернополянина погодились видати лише цьогоріч.
З однієї з гіпотез, коли льоди Гренландії розтануть, холодна течія Лабрадор відріже від Європи Гольфстрім. Почнеться новий льодовиковий період. Тобто всі чекають потепління глобального, а тут почнеться льодовик. У мене за сюжетом роману льодовик зупинився на кордонах України.
Критики вже називають його пророчим. Українцям доводиться не лише виживати самим, а й допомагати своїм заклятим північно-східним сусідам-московітам, країну яких поглинула крига. Герої і персонажі льодовика не лише борються за виживання у важких умовах глобальних змін клімату, але й переживають духовні пошуки, йдеться в передмові. Видавати книгу побоювались, бо частина подій відбувається у Межигір'ї. Коли ж, каже автор, воно стало народним, видавці самі звернулись із пропозицією надрукувати роман.
Межигір'я як такого ж у мене не існує. Це ж вже років двадцять, якби так. Межигір'я у мене просто якби такий, оскільки льодовик, дерева повсихали, будинки повсихали і розплодились дуже багато корогризів, короїдів, які нищать дерева. От в мене там такий розплідник короїдів в Межигір'ї, куди мої персонажі їздять на полювання.
Найменше, чого хотів у своїй книзі, розповідає Олександр Вільчинський, це політичної сатири. І точно в чому не помилився, це у тому, що Україна в центрі світової уваги. Це роман попередження та застереження про те, що було б, якби.
Бабушка Жадана Прохаська до